І так, друзі, ми продовжуємо. Друзі, у нас на огляді один мішечок. Футболочка чоловіча без коміру першого сорту під кодом 1, ціна 6 доларів 75 центів за кілограм, друзі. Окрім цього мішечка, який сьогодні вам рекламую, залишається один єдиний зашитий нерозпакований мішечок, і цієї позиції в наявності, друзі, у нас більше немає. Окрім цього, залишається ще один зашитий нерозпакований мішечок. І ця позиція, друзі, буде розпродана. Тому не втрачаємо можливості Nike замовити і придбати. Нагадаю, що позиція, друзі, йде першого сорту. Дивіться, які хороші розміри. Хороша, друзі, кольорова гама. Мішечки, друзі, йдуть стандартної ваги 25 кг. Мішечок знімається, друзі, повністю від першої одинички і до останньої. Тому я вам швидесенько, друзі, буду показувати, щоб як можна більше цієї позиції вам показати. Нагадаю, що ця позиція йде першого сорту. Ціна 6 доларів 75 центів за кілограм. Окрім цього мішечка, який я сьогодні вам рекламую, залишається ще один зашитий нерозпакований мішечок, і позиція буде, друзі, розпродана. Цієї позиції в наявності у нас більше немає. Дивіться, які вони класнючі, які гарнюнькі. Дивіться, які гарні футболочки, який хороший йде розмірний ряд, яка, друзі, хороша йде кольорова гама. І однотонні, і з принтами, і з малюнками, і на будь-який смак, друзі. Дивіться, які гарнющі. Ось, навіть з бірочкою. Дивіться, які гарнесенькі. І кольорова гама хороша, і сама по собі позиція, друзі, дуже хороша. Ось який хороший розмірний ряд іде. І сіренькі, і голубенькі, і фіолетові, і на будь-який смак. Друзі, дивіться, які гарнющі. Нагадаю, друзі, що ця позиція у нас іде першого сорту. Футболочка чоловіча без коміру під кодом 1. Ціна 6 доларів 75 центів за кілограм, друзі, але позиція цього варта. Позиція просто бомбезна.
Ось такі гарнесенькі. Я швиденько вам показую, щоб як можна більше вам їх показати і вкластися в свої 5 хвилиночок. Тому я швидесенько, друзі, вам їх буду показувати. Расел, також брендова. Дивіться, які вони класнючі, друзі, які хороші розміри йдуть, яка хороша насичена йде кольорова гама. Дуже хороша позиція, але на превеликий жаль, друзі, окрім цього мішечка, залишається ще один зашитий нерозпакований мішечок. Цієї позиції в наявності у нас більше немає. Тому, друзі, не втрачаємо такої можливості замовити і придбати. Ось такі гарнесенькі. Гарнесенькі, гарнесенькі. Дивіться. Під шортики зараз, на цю пору року, друзі. До того ж, друзі, на цій позиції можна непогано заробити. Позиція дійсно бомбезна. Футболочки як новесенькі, якщо і не з магазину. Ви самі бачите, друзі. Ось які гарненькі. І розмірний ряд хороший, і кольорова гама, друзі, хороша. Тому, друзі, не втрачаємо можливості замовити і придбати. І нагадаю, що окрім цього мішечка залишається ще один зашитий нерозпакований мішечок. І цієї позиції в наявності в нас більше немає. Тому не втрачаємо можливості придбати. Позиція, друзі, дійсно бомбезна, дуже хороша. Ви самі бачите, які гарні футболочки. І кольорова гама хороша, і позиція хороша. Тому, друзі, не втрачаємо можливості замовити і придбати. Дивіться, які вони класнючі. Я вам, друзі, швидесенько показую, щоб як можна більше вам їх показати. Дивіться, які класнючі. Ну, хіба можна не придбати таку позицію, друзі? Тим паче, що ця позиція у нас іде першого сорту, всього лише 6 доларів 75 центів за кілограм, друзі. Але дійсно позиція цього, друзі, варта.
Ось такі класнючі. І сіренькі, і чорненькі, і однотонні. І ось такі з ананасиком. Таке прикольненька. Ніжненька, ніжненька. Ось така ось, дивіться, яка гарнюща. Дивіться, які гарнесенькі. Дуже хороші футболочки, друзі, так що не втрачаємо можливості замовити, друзі, і придбати. І я нагадаю, що окрім цього мішечка, який сьогодні на огляді, залишається ще один єдиний незашитий мішечок. Вибачаюся, зашитий мішечок. І позиція ця буде розпродана. Окрім цього мішечка, ще один нерозпакований. Дивіться, які хороші розміри, яка хороша кольорова гама, друзі. Гріх не придбати, друзі, таку позицію. Дійсно. Вони просто класнючі. Дивіться, які гарнюнькі. Ось також з бірочкою. Дивіться, які гарненькі. Гарнесенькі, гарнесенькі. Нагадаю, друзі, що на огляді у нас був один мішечок футболочка чоловіча без коміру під кодом 1. Ціна 6 доларів 75 центів за кілограм. Позиція, друзі, йде першого сорту. І окрім цього мішечка, який я сьогодні вам рекламую, залишається ще один зашитий нерозпакований мішечок. І позиція, друзі, буде розпродана. Тому не втрачаємо, друзі, можливості замовити і придбати. Дивіться, які вони класнючі. І так, друзі, перший мішечок. Один мішечок відзнято. Кому припав до душі наш мішечок, замовляємо, забираємо останочок нашого мішечка. Дивіться, яка гарна кольорова гама. Кому припав до душі наш мішечок, замовляємо, забираємо. А також можете забрати останній запакований, нерозпакований мішечок. Дякую, друзі, за увагу. Далі буде.